Друзі, добрий вечір. Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. За цілий день наробився, і ви, мабуть, вчора дивилися мій ролик про те, як я роблю попередньо вже весняну ревізію, тобто замінюю днища, чищу днища, утеплюю днища, вирівнюю ряди вуликів. І під час цього вирівнювання я теж записав дуже корисну інформацію про наш щорічний весняний огляд наших пасік. Обов'язково подивіться це і обов'язково прокоментуйте це, що ви все почули. І зараз, ще раз повторюся, ранок, я зараз поп'ю чай і хочу, поки я п'ю чай, з вами поговорити на наступну тему. До речі, вчора я не встиг це робити, цю роботу, через те, що почав я після обіду, а почав після обіду, тому що приймав участь в засіданні чергової робочої групи з питань розвитку бджільництва. І дуже вчора була така цікава розмова, а саме вона стосується всіх пасічників, а саме про щорічне обстеження пасіки. Давайте по порядку. Зараз у нас діє яка норма, що пасіка повинна як мінімум раз на рік обстежуватися. Це і для пасічника є обов'язок, і є обов'язок для Держпродспоживслужби, тобто для ветеринарної лікарні. Тобто у них в функціях є такий обов'язок, як робити епізоотологічне обстеження пасік, тобто слідкувати за епідеміологічним станом взагалі бджільництва по всім областям. Ще раз повторюсь, це і для пасічника треба, тому що пасічнику треба раз на рік відмітка в паспорті, що це йому дає? Це йому дає право вважати свою пасіку безпечною і реалізовувати з нею продукцію. Тобто, наприклад, от я, реалізуючи в роздріб свою продукцію, у мене на базарі ветеринарна лабораторія вимагає оці, що пасіка у мене здорова, тобто ці відмітки. І далі, наприклад, не дай Боже, якийсь там конфлікт з потравами бджіл, та там, чи ще чи сусідами, і треба теж доводити, що твоя пасіка є в правовому полі, вона законна, на неї є паспорт і є всі свіжі щорічні відмітки. Так ось, як проводиться щорічне обстеження пасік? Він складається з клінічного огляду, тобто повинен приїхати ветеринарний лікар на пасіку, зробити клінічний огляд, ну там подивитися візуально, там, чи там може понюхати, чи подивитися на візуальні симптоми хвороб бджіл, і ветлікар повинен відібрати проби І ці проби повинні бути досліджені, і за результатами клінічного огляду та лабораторних досліджень робиться вивод про здоров'я пасіки. Зараз як це воно у нас відбувається? Переважна більшість ветлікарів не виїжджає на пасіки, а пасічник сам відбирає той підмор. Це пов'язано з багатьом фактором. По-перше, це вигідно ветеринарному лікарю, бо у нього там багато роботи, і якщо так, наприклад, він на всі пасіки буде їздити, я думаю, що це він не встигне це зробити. І по-друге, це і для пасічника вигідно, бо він може в певний час там принести подмор і все закрити питання. А якщо він буде, наприклад, вести, чи сам вести особисто ветлікаря, чи платить за виїзд ветлікаря, це додаткові витрати для нього. І така практика, ну, принаймні в Миколаївській області. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як робиться в других областях. Така практика, що пасічник сам відбирає підмор і, як кажуть, незрозуміло, що там везе туди. Він навіть може теоретично і не свій підмор привезти, але його приймуть як підмор пасічника, дослідять і зроблять певні висновки. Раніше, ну, в минулому році, позаминулому році, активісти спілки пасічників в Миколаївській області і взагалі там по всій Україні, вони вимагали те, ну, в принципі, що і написано в законі, що це функція держави. Проводить, ну, моніторить стан, епідеміологічний стан взагалі по бджільництву. А ветлікаря з подмаркою цього, як кажуть, щорічного огляду пасіки вимагають у пасічників, щоб вони були ініціатором такого обстеження епідеміологічного. Як це відбувається? Пасічник звертається до ветлікарні, і вони беруть, там обстежує свою пасіку, і вони беруть ці дані і вносять свою статистику. Тобто не ініціатор, виходить, не ветлікарня, а ініціатор пасічник. Я вважаю це неправильно. Я вважаю, що повинна бути ініціатором ветлікарня. Тобто вони самі повинні позвонити пасічнику, так і так, ми готові, коли приїхати. І все таке. Для цього я знімав на своєму каналі відеоролик, була ініційована пілотний проєкт. Це нам вже сказали на вчорашньому засіданні робочої групи, що це називається пілотний проєкт. Це поки що не норма, який фінансується європейською спільнотою, щоб уникнути цієї корупційної складової. І от, як я сказав, що вони там вибрали би 300 пасік по області і виїхали, наприклад, і зробили оце от безкоштовно за рахунок цього проєкту, оце от обстеження. Коли, до речі, проєкт закінчиться, невідомо, чи буде це безкоштовно, чи не буде. Так ось, а вчора піднялось на робочій групи питання щодо того, а що робити, наприклад, тим пасікам, які не попадуть під оці 300 пасік, які в області оглянуть. Наприклад, я образно кажучи зараз утрирую, 1000 пасік зареєстрована в області, на 300 виїхала, на 700, ну, і зробили висновок, що територія, наприклад, благополучна чи неблагополучна. Що робить з решті 700 пасік? Тут питання працівник прямої відповіді не дав. Працівник Держпродспоживслужби, ну, чи ми, може, його забалакали, чи він не хотів, чи, ну, в общем, так вийшло, що прямої відповіді ми не отримали. Тобто є вірогідність того, що всі решта пасік, вони... До речі, представник Держпродспоживслужби наголосив, що це окрема програма, тобто епізоотологічне дослідження, моніторинг хвороб бджіл – це окремо, а оці от наші щорічні наші всі маніпуляції, огляд пасіки – це окремо. Тому я взагалі допускаю, що потім нам скажуть, що решта, хто не отримала, оці от не попала в ті 300 пасік, вона повинна пройти процедуру, тобто, ну, заплатити, тобто це буде вже ініціатива пасічника. Заплатіть гроші. Яка зараз діє у нас норма? Діє норма, якщо пасіка реєструється перший раз, то пасіка обстежується 100%, а якщо пасіка вже не перший рік проходила ці обстеження, то згідно з Міжнародному кодексу тварин є рекомендація, щоб досліджувати 10% пасіки. Ще раз нагадаю, що всі оці послуги, клінічний огляд та лабораторні дослідження, вони, якщо вони є з ініціативи пасічника, любий пасічник, кожен пасічник може замовити цю послугу в ветеринарній лікарні, так ось це, там є тариф, і такі гроші немалі. Я зараз по кожному вулику важко сказати, вибачте, пишеться. По кожному вулику важко сказати, там по клінічному огляду є така прогресивна система, це, до речі, теж надбання активістів з бджільництва, які на робочій групі це вибороли. Тобто, чим більше така система діє, чим більше вуликів, тим за один вулик менше, виходить, треба платити. А ось лабораторні дослідження, там фіксована Фіксована ціна, вона прив'язується до реактивів, які на один, наприклад, на один вулик використовуються. Так ось, ще 2 роки тому, ми вже пам'ятаємо, коли була там певна реформа у бджільництві, вводилась 338 наказ, і згідно якому пасічники підлягали паспортизації, виписували паспорти, а для того, щоб пасічники активніше виписували паспорти, тобто реєстрували пасіки, держава зробила такий ход конем, давала дотації на бджільництво, і пасічники, намагаючись, перший рік не дуже багато пасічників повелося, як кажуть, на ці дотації, а хто повівся, тот отримав по 200 гривень на вулик. А другий рік вже і ті захотіли, які були не впевнені в собі, і теж подали, і виходить, бюджету не хватило по 200, там більше 100 гривень, там 105 чи 106, не пам'ятаю, на один вулик получилось. Але смисл в тому, що держава захотіла, щоб пасічники вийшли в правове поле. І що зараз робиться? І, до речі, 2 роки підряд була така норма, що ці от лабораторні дослідження планові, вони виділялися кошти на них, і безкоштовно вони проводилися для пасічника. Ми розуміємо, що держава виділяла кошти, ці кошти планувалися і закуповувалися реактиви. І ці реактиви використовувалися на ці безплатні, безкоштовні лабораторні дослідження. Зараз, принаймні в Миколаївській області, ситуація наступна. Я не знаю, як в других областях, напишіть, будь ласка, в коментарях, що при зверненні до ветеринарної лабораторії, тобто не до лабораторії, до ветеринарної лікарні, кажуть, що всі, до речі, на ці всі лабораторні дослідження дається, як це, направлення. Ну, в общем, якась супровідний лист, що можна нести, що пасічник може нести в лабораторію ці зразки. Так ось, зараз кажуть, що цих досліджень на всіх не вистачає, хоча закон вимагає того, щоб ці всі кількість лабораторних цих досліджень була запланована, і не просто запланована, а ще з зарахуванням приросту поголів'я. Тобто, ну, відсотків як мінімум на 10 більше, ніж у всіх. Так ось, пасічники з зареєстрованими пасіками звертаються вже до ветеринарної лікарні, їм кажуть, все, безкоштовні зразки закінчилися. Тобто платіть. Зараз я точно суму не пам'ятаю, але один зразок дослідити коштує 110 гривень. Розумієте, це така нібито немала сума. Наприклад, от в пасіки в 100 вуликів, 10% це у нас 10 вуликів, так 10 проб це у нас більше 1000 гривень. Це тільки на лабораторні дослідження. І я думаю, що точно не знаю, але десь приблизно для 100 вуликів, треба подивитися в таблиці, біля 600-700 гривень буде коштувати клінічний огляд. Тобто це задоволення в першому наближенні для 100 вуликів в цьому році, я маю на увазі щорічний огляд пасіки, буде коштувати біля 2000. Минулому році такого воно не коштувало. І тепер давайте, друзі, з вами порозсуждаємо. Ще раз наголошу, більше 3 років тому назад держава схотіла, щоб пасічник вийшов в правове поле, тим самим створила йому умови. А зараз, знаєте, ще, знаєте, під час війни, коли всім так важко, всім так важко виживати, коли труяться пасіки шляхом внесення засобів захисту рослин без дотримання регламенту. І теж Держпродспоживслужба за це відповідальна. Але вона не виконує належним чином свою роботу, і бджоли травляться. Потім ще така у нас низька ціна закуповельна гуртова на мед сформувалася, яка не відповідає нормам рентабельності, нормам прибутку. І в такі важкі війна, в такі важкі часи ще, знаєте, держава хоче стягнути з пасічників якусь кошти. І я вважаю, що це почався процес протилежний тому, що було 3-4 роки тому. Тобто зараз пасічники знову будуть уходити в тінь. І оці всі шляхи, і ці всі витрати, до речі, витрати великі на дотацію держави, вони будуть марні, тобто вони просто держава викине кошти на вітер. І ще хочеться сказати про корупційну складову. От дивіться, зараз, наприклад, пасічник, там хтось, хто знає закони, наприклад, я, піде зараз, почне там качати свої права, почне писати заяви, почне там заяви не просто писати, а обґрунтовано там стосовно норм закону. Без питань приймуть у мене чи там у другого пасічника ці зразки лабораторних досліджень. А що далі? Далі вони прийняли і повезли. Ми знаємо, що в лабораторії там є така, у них там система, типа досліджує ці зразки людина, не знаючи, чиї ці зразки. Тобто там присвоїли тим зразкам номер і все. І вона нібито, той фахівець в лабораторії досліджує зразки, не знаючи, чиї вони. Але от, наприклад, от я принесу, наприклад, свої зразки в 10 жовтих стаканчиках, розумієте? А що заважає тому фахівцю, хто у мене прийняв ці зразки, і так шепнуть тому в лабораторії, оці жовті стаканчики намалюй йому там Два плюса по кліщу. А що таке кліщ? Ми ж знаємо, кліщ варроа, от немає таких пасік, які. Це взагалі бредятина, вибачте за слово, досліджувати на кліща варроа, бо кліщ варроа є завжди. І я не повірю, що є такі пасічники, у кого взагалі немає кліща варроа. Кліщ варроа, він є. І от вони цього кліща, розумієте, можуть підкласти, що у тебе є кліщ, і ми знаємо, що по закону, якщо у тебе виявили якусь хворобу, то наступне дослідження не просто воно за гроші, а ще дослідження 100%, розумієте? Тобто пасічник, який теоретично, це я ще раз кажу, я все теоретично зараз кажу, пасічник, який захоче піти проти системи, то він ризикує, так скажемо, попасти, налізти на 100% обстеження пасіки, тобто йому прийдеться за всі 100 вуликів платити. Ну і звісно, що я думаю, що тут результат буде очевидним. Той пасічник вийде з правового поля, вийде в тінь, скаже, нащо забирайте самі свої дослідження, робіть самі там це. І все, розумієте? От так що дуже високий, я бачу, корупційний ризик у цього процесу, який зараз знову починається. Мабуть, у них там керівництво змінилося чи що, тому що з попереднім керівництвом ми ці всі питання обговорювали і не один, не просто раз, не один рік, розумієте? І от зараз по колу воно, по-новому воно виходить, оці здирництво грошей. Так, оце щодо лабораторних досліджень обстеження пасіки. А зараз будемо продовжувати утеплювати днища. Ось, друзі, послухали ви інформацію. Будь ласка, ще раз прошу, прокоментуйте її, що ви думаєте з цього приводу. А я з вами прощаюся. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.